Це та сама сівалка, да? Якою ви сієте.
Так, той самий Claydon. От ті регулювання, що ми говорили, глибини. Ну, ми от на цій сіяли ще ріпак, вже глибше ні.
Давайте отут покажемо.
Або тут. Ну, в чому є варіативність? Ти можеш практично зараз десь воно буде отак лізти, навіть не, десь отак. Це ми закладаємо половину добрив під рядок, друга половина йде практично, можна навіть сказати, над насінину. Оце друга. Добриво ділиться 50 на 50. Тобто цю насадку ми поки що використовуємо, вона універсальна. Хоча треба побавитися, те, що ми бачили по сої, це буде вона суто йти отак по центру.
Ага.
Тобто ділить не на два, а на один.
Ага. А лапа залишиться та сама?
Ну, а лапа завжди та сама. Насадка ще є така широка, але не на два отвори. Вона вужча, але суцільною смугою.
Ага.
Ну, я думаю, що вона для нас не підходить.
А тут добрива.
Так, тут добре. 50 на 50. Тобто під, що важливо, під ріпак.
Так.
Тобто він має, якщо волога є зразу біля насінини, коренево розвивається, він другу половину бере вже з глибших шарів, дає вологу. Тобто це плюс.
Я дивлюся, чим фактично відрізняється ця сівалка, тим, що у неї модуль ґрунтообробки і посіву це ніби одне ціле. Тому що на інших, які ви називали, там трішки це все рознесено.
Так.
Ґрунтообробка йде на передній рамі, а висівний модуль йде ззаду окремо сівалка.
Ну, тут воно йде в тандемі.
Ага. І тут, виходить, воно відстань 70, мабуть, да? Між
Ну, щось таке.
чи 60 сантиметрів.
Ну, десь так, бо тому що якщо 30 між цими, то десь так, 70.
І те в міжряді йде. Тут один модуль і там інший модуль.
Ну і відстань між переднім і другим рядом досить велика, щоб пройти решткам, щоб не нагортати. Ну, фактично тут більше 2 метри десь, напевно. От.
Десь так.
Ну, диск, який розрізає солому, все одно тримає глибину, ярус.
Вони якраз йдуть перед.
Вони йдуть вперед. Вони от, якщо для того, щоб розрізати якусь солому, тоді собі лапа заходить, вносить добриво, одно робить дренажний канал.
Да?
Ця лапа, по ідеї, так зроблена, але все ж таки попадає в дренажний канал. От ця штука, що вона ніби має отвір каналу закрити оцим, і щоб насіння впало вже на тверде. Ну, вона робить класне, тверде ложе.
Якщо рівномірно все нормально йде, то в тебе виходить зверху рихлий ґрунт, але насінина лежить на твердому ложі з вологою. Ну, це все в полі ти маєш дивитися глибше, мільче.
Ага.
Ну, вся сівалка глибина регулюється одним циліндром. Кліпсу підняв, підкинув і повністю все опускається глибше. Бункер великий. Що ще в ньому хорошого? Це повітря підгрівається трошки. Яке забирає міндобрива, воно не йде, коли ми сіємо, наприклад, ну, пізно восени, вологість повітря висока, добрива трошки натягують або вони трошки підмокли. То тут радіатор, який охолоджує масло і заодно те вже тепліше повітря подає на цей.
Ага.
Тобто проблем з забиванням добрив практично нема.
Він підсушує добрива під час доставки.
Тобто він прощає, так, підсушує. Ну, якийсь там конденсат чи ще щось, воно важливо, бо ну, є яра міла, там гранула ідеальна, але є і різні. Є там, нам привезли були одні такі добрива, що практично відсотків 20 мука, і то воно таке було вогкувате. Ну, вона, слава Богу, висіяла. Якщо по пшениці, це заправка на 11-12 гектар. Це якщо середня норма там 4 мільйони пшениці, 100-120 добрив, то практично 12 гектар ти засипав і працюєш. Плюс-мінус, ми як коли сіємо ріпак, просто міняємо місцями. Бо тут виходить, що на добрива менше, а на зерно більше. Так, ну ми тоді міняємо місцями. Ми ріпак засипаємо там, де менше. Просто на комп'ютері вказує, що ти там seeds, fertilizer, просто настроїш катушку насіння і все.
Для сівалки немає значення, да, з якої видувати.
Так, нема.
Оце вони, да, одна і друга котушки.
Так. Висів тримає досить чітко.
Котушки однакові? Да, тут?
По-моєму, що так. Так, по-моєму, що так. Тримає добре висів. Калібровка досить проста. Тут є вже в нас основні, наприклад, стандартні настройки. Як відкрити заслонку, на яку культуру. Ну, а тоді ти підганяєш. Зважив раз, ввів дані в комп'ютер, він каже, там похибка 30% перший раз. Вплоть ми доходимо до 97-98 і реально тримає. Особливо по ріпаку, що дрібнонасінневий, ну, тут Claydon плюс. За норму висіву тримає дуже класно. Плюс ще GPS стоїть на антені, на сівалці. Він собі ще швидкість рахує не тільки як трактор, а йому подає. Може, ще з тим зв'язано, бо
Ага.
Деколи трактор може показувати більшу швидкість або меншу, ніж фактично є. Там пробуксовки, ну, т.д. і т.п. Ну, а це от загортачі, то, що я говорив, що можуть бути замість того всього колеса, які катають. Ну, стандартна комплектація така.
Ну, є колеса, є штригельні борони, то як.
Ну, хто як. Ну, в основному англійці отак сіють в себе.
А в Європі, Англія.
Тому от, навіть якщо щось вологе, ніяких катків, тебе нічого не набиває, ну, таке може статися, що там земля налипла, ну, далі вона злітає.
Новою землею воно почиститься.
Так. Ну, то, що треба багато погратися, бо ти, наприклад, міняєш чуть-чуть кут атаки цих, відповідно, в тебе зразу все те теж міняється. І треба от постояти, погратися в полі, то так, то так, то так, щоб було добре.
Воно взаємозалежне.
Так, воно взаємозалежно, бо от міняємо тут настройку, відповідно, вже ці всі також міняються. Якщо ми тут, наприклад, підняли, тут воно також втікає. Тоді окремо та і та регулювання ти мусиш поміняти так само.
Так, а скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять тут, а там раз, два, три, чотири.
По-моєму, що 8.
19. Ну, всього 19.
19 чи 17? А ні, 19, бо тут ще є 2, так.
19.
4, 4, 10. Ну, 19.
Так, 19.
19 рядів на 6 метрах.
Так.
І міжряддя 30.
Поки що таких великих проблем нема, ну побачимо, скільки оця штука виходить, бо оця вольфрамова напайка практично не стирається. Де от чуть-чуть її відбило, то бачимо зразу, що робочий орган дуже агресивному середовищі працює.
Угу. За ним навіть почало стиратись.
Воно за ним от почало якраз стирати. То я вже казав Claydon, може є така можливість, щоб зробити. Ну, сівалка відсіла вже десь 2,5 тисячі гектар. Чи більше? Більше, десь 3. 3 тисячі, так.
3000 гектарів.
Оце на 3 тисячі такий знос.
А що міняли по ній?
Що ми міняли? Що ми міняли? Ага. В одному колесі підшипник поміняли. Ну, десь, напевно, бракований, був, попала вода. Ну, в принципі, це в цьому колесі, у цьому. Цю штуку вроді загубили були одну. Якось вона там розшплінтувалася, незрозуміло вилетіло, по-моєму, що так. Одну штуку цю міняли. Рехлячу.
Лапу?
Так, ну, так, вона вилетіла, не знаю, яким чином, десь розшплінтувалася, ну вилетіла просто.
Це вона повністю?
Приїхав тракторист з поля, кажу, де? Ну, нема. Не знайшли. Оце було таке. І що ми ще міняли? Більше нічого.
Поки що більше нічого.
За 3000 гектарів, в принципі, оце.
Ну от бачите, робочі органи висівні, я думаю, в неї 10 висівів. Вони практично, ну це так, тут видно, зношення йде. Ну, мене влаштовує на 3000 гектар, щоб таке зношення, це ні про що.
Ну, це ж вважайте, це як оранка, це основний обробіток.
Ну, фактично, воно ж заходить в необроблений ґрунт.
Так, да, це основний обробіток.
І, та.
Основне навантаження на нього.
Ну і цей рік вже, вже і штригель буде міняти, бо вже він стерся. Ну, але там, де чуть-чуть воно, бачите, десь більше-менше загнуло, вже, відповідно, більше їсть, менше. Ото єдине. Таких проблем явних нема. Обслуговувати і просто. Бо точок смазки мало. От, диски у нас мастяться.
Так.
Ну, понятно, що. Шарніри. Тут пару масльонок. Робочі органи практично не обслуговуються.
Що ви нею сіяли, які культури?
Пшениця, соя, ріпак. Ну, всі практично. Ще на другий рік плануємо соняшник попробувати. Бо норму вона тримає класно. Попробувати на суцільний посів, як воно себе покаже. Бо фактично тоді вже дві сівалки сіють, тут деколи треба швидко зловити момент. Якщо вийде добре, ну, будемо пробувати. По зернових, я кажу, ще цей рік це вже буде остаточне рішення, чи є різниця, чи нема, бо візуально здавалося, ну блін, ну тут ж пусто, могло би щось рости, але воно, напевно, що компенсовує масою тисячі, колос кращий. Ну, фактично, минулого року ми посіяли пшеницю, натура була 870. Правда, то, що от мілко вийшло, там <laughs> зріджені були сходи, ну це наш промах, то не сівалки проблема. Ну, зато натура 870. Насінневий матеріал був просто суперовий. Там така вона, ух, тверда була.
По сервісу як?
По сервісу, ну, Техноторг обслуговує. Ну, ми не можемо так ще сказати, ні що по сервісу, бо по факту що нічого не ламалося. Щоб там... Тоді сервіс можна перевірити, коли дійсно сталася якась серйозна проблема. От тоді так. Ніби деякі запчастини є в наявності, деякі під замовлення. Ну, звичайно, ми ніколи не допускаємо до кінця. Наприклад, ми вже замовили оці штуки, ці долота. Ну, виходять, не виходять. Інженера буде, треба, поміняємо. Відповідно, штригель так само замовили.
Ну, є, звичайно, і висівні запасні, то зразу сівалкою йшли. Там по 5 чи по 6 штук кожного виду є. Пару лап є запасних. Ти повинен його мати в запасі. Все. Ми економимо пальне, ми економимо час, але ми повинні розуміти, що розходняк прийдеться міняти. Хоча на 3000 гектар це ще не страшно. Ну, от видно. І камінці вона ловила, і дроти, і все, що хочеш там. І були такі булижники круті.
А тут я дивлюсь, ще якісь отвори є. Це.
А це от зміна глибини, оце ми от виймаємо.
А, кожну лапу можна змінити в глибині.
Так. Витягуєш і глибиш. Ну от це максималка. Це вже, ну це в основному під ріпак треба глибше. Кажу, з практики, під зернові, під сою нема смислу. Бо це зразу і перерозхід солярки крутий, бо ти вже працюєш, ну, досить, і трактор відчуває конкретно.
Угу.
Кожен наступний отвір відчувається добре.
А гідроциліндри що ці роблять?
А це захист. Коли пішов на камінчик, щоб його це, воно амортизує удар, відводить лапу догори.
А.
Бо ця і так, вона фактично, як їде, вона от.
Ну, вона видно, що на ресорній стійочці такі, да?
Та, вона підпружина, та. А ця йде жорстко. Ну, камінці вона вже брала, ніби нічого не порвалося, то, що загубили. Було, що загубили. Не знаю, чи то тракторист не зашплінтував добре, тут не можу сказати. Чи щось сталося, то вже історія про то умовчує.
Да.
Ну, страшно було, бо що бренд не розкручений, все-таки там думаєш, Claydon, Claydon, що таке Claydon. Потім зайшов в інтернет, все-таки якась інформація є. Ну, в Україні практично голо було. Strip-till — це було Мзурі, Хорш Фокус, фактично два таких, ну, в основному Мзурі. Там вони і розкручений бренд, і там вже люди їх покупляли, ті сівалки, вже там знали плюси-мінуси.
Ну, це як технологія.
Ну так, звичайно.
Тобто ви купили технологію, ви не купили сівалку.
Англійці позиціонують це, типу, як не strip-till, opti-till. Ну, у них там таке бачення. До речі, не дуже багато агрегатів і культиватор, який в міжряддя навіть по пшениці ходить. Типу, якщо під органічне землеробство, механічна боротьба з бур'янами. У них там, ну, ці борони штригельні, що вольта, я рахую, що в принципі там нічого особливого нема.
Це теж Claydon?
Так. Ну, вся лінійка техніки під opti-till. І технологія коштує, якщо ти не маєш нічого, припустимо, ти не маєш. Тобі обійшлася скільки, 20 там тисяч, умовно, штригельна, ну зараз сівалка не знаю, скільки коштує. І ти теоретично вже можеш працювати.
На будь-якому ґрунті.
Навіть якщо сівалка буде коштувати 230 нехай тисяч євро, то це буде тільки одна сівалка. Не треба плуга, не треба культиватора, не треба дискової борони, а це ж все плюс, плюс, плюс.
Так, ну це адекватне рішення, кажу, що коли люди обмежені в людському ресурсі, ну є таке, що нема. Ну є, що людей багато, і техніки багато. Ну я розумію, зорав, там, скультивірував, може воно і краще. Вже буду повторятися. Але є люди, які не мають можливості. Там же механізатори десь повтікали, бо їх нема. Там то, там то, і це є для таких людей рішення. У нас мотивація трошки була інша, в тому числі і час, але ерозія ґрунту в першу чергу. І отримання сходів ріпаку. Бо вже купу раз, де ми по класиці просто наробили, робили, робили і ні чорта. Ну, таку сівалку неможливо оцінювати взагалі, от, щоб вона стояла.
А на виставці
Ти нічого не зрозумієш, що вона робить, абсолютно. Бо тому що хто того не бачив, скаже, ну культиватор, який сіє.
Да, на виставці.
По суті, так. Ну, в Україні був партнер, не знаю, там добрі відгуки про нього, погані. Ну, мені здається, все-таки, що от ряди мають бути. Навіть от продувка чи живлення. Я от бачу, де от ти дав норму висіву ту саму, ти її локально дав і міндобрива, і зерно от в меншу область, воно краще, ніж ти поділив по всьому. З одної сторони, нібито рівномірність. Ну так, рівномірність. Як ми кукурузу сіємо на 70 міжряді, ми даємо 150 кг умовно НПК. Це те саме, що я би в суцільну, там концентрація ж дуже велика. І на другий рік там в мене <laughs> сусід-тракторист теж має пару гектарів поля, посіяв соняшник, а після соняшника пшеницю. І каже, от кожен ряд було видно, де було от тих 150 кг НПК. Просто пшениця от настільки вища була. Тупо от, по рядках. Значить, концентрація має бути. А щоб її зробити, ти повинен десь локальніше внести і добрива, і на гектар та сама норма, але саме в тих рядах вона більша. Сівалка для лінивих, в принципі. Легка в обслуговуванні, прощає деякі помилки, але не всі. Тобто, щоб от я купив, я вже сію всюди і як... Це ні. Бо ну, спочатку ми так теж чуть-чуть мали таку надію, що вона піде і де хочеш. Ні, ні, ні. Не все воно прощає. Якщо там заїхав комбайн і найманий, і не хоче ножі перекинути на січкарні, бо дорого, ну то воно не вийде. Де така солома вилітати, ну не вийде. Без штригельної борони та сама історія. І навіть половорозкидачі. Я би казав, що це обов'язково. Це навіть не забаганка, а має бути. Ну, на будь-який комбайн можна доставити.
Фактично, нема проблеми в тому. 3, 4, 5 тисяч євро, може воно і дорого, ну, якщо беушні. Але хлопці доставляли.
По ідеї, воно має бути в кожній технології. І навіть при оранці.
Так.
Але там це мало чутливо.
Так, там мало чутливо, бо ти
Тому що там більше обробітків, воно заоралось там десь і на дні лежить собі там. Ти не бачиш його. Ти його побачиш тільки на наступний рік, коли перевернеш цю борозну, і воно тобі знову буде на поверхні.
Хоча все ж таки процеси проходять там не так добре, як мало би бути. Де багато соломи, там густо-пусто, все одно неправильно.
Да.
Так що, отак.
Ви задоволені технологією?
Так. Ну, ми те задоволені, да. Ми задоволені.
Ви досягли того, чого прагнули?
Ну, принаймні, з помилками, но досягли. Я знаю, що я на 90% стабільно отримую сходи ріпаку, навіть якщо не все, що посіяно, щось та й зійде, бо тому що якась є роса, мульча там щось конденсує, щось воно зійде. Так, я розумію, що тут є деякі моменти, я з ними згідний. Бо більше плюсів, ніж мінусів. Конкретно в нашій ситуації, де в нас нема особливо зайвих тракторів, які би там могли би. По-перше, це все гроші, щоб на ту технологію піти. І ми прийняли рішення, у нас трошки гібридна, мінімальна плюс опті_тіл. Отак. Поки що питань немає. Якщо ми добилися 55 центнерів ріпаку, значить можна добиватися? Можна. Значить, просто треба працювати без помилок. Починаючи від збору урожаю, плюс сіву зміна має бути. Тут вже щось похоже трошки до ноу_тілу, але воно прощає. No-till з літа нічого не прощає. Але це не класика, де ти там собі почорнив поле і поїхав. Ну, але я думаю, це не архіскладна задача, і з нею можна справлятися.